А сотню вже зустріли небеса. До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, тим, хто в боротьбі за волю, свободу, європейські цінності та кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня. Спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується односельчанам, які віддали своє життя у війні.
Цвіту нашого роду, його славним синам і донькам, які у розквіт сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Героям Майдану та полеглим у війні з російським агресором за світле майбутнє України.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
Господь на небі мав свій план, не міг дивитись на руїни, тому покликав на Майдан синів і дочок України. Він ніс за хмар усім любов, навчав добра, як в дні минулі, та пролилась безвинна кров, вп'ялись серця свинцеві кулі. У фарисеїв, у катів все відбувалося по плану, вже сотню знищено життів відважних ангелів Майдану. Ті оборонці підвелись, світогортаючи любов'ю, а їх убивці залили бруківку ненавістю й кров'ю. Надія й істина свята, молитва й віра, все оперті. Їх потім друзі на щитах з Майдану провели в безсмертя. Між підлістю і смертю крок. Майдан – це тільки передгроздя. Горить будинок профспілок. Михайлівських борців завозять. А далі, далі в отчий дім, під скропне кача в домовині. Красиві, дужі, молоді, під знаменом блакитно-синім. Господь дивився звіддаля на кров людську, на кожну рану і на боротьбу благословляв живих захисників Майдану. Хай нажираються кати, вони пощезнуть і насіння святої досягне мети.
Борців відважне покоління. Обману і сваволі ні, на ката досить гнути спини, проклятій скаже злодій ні, народ великої країни. За це киями, чобітьми, за це прицільно кулі в груди, Вкраїна, нація, це ми. Ми жити хочемо, як люди, не зрадьмо волі й мрій своїх, Господнього не зрадьмо плану, бо нас із неба проклянуть навіки ангели Майдану.
Не люди по майдану, боги ходять. Ці хлопці й тілом, й духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони України славні сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі, ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день і хвилину, яку ви на Майдані провели, ви захищали весь народ і країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто й думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.
Майдан. З героями йде прощання. Тисячі людей зібралися в цю мить. Для когось на землі вона була передостання, а хтось в землі сирій вже мирно спить. Вже не побачить батько, не зустріне мати, живого сина в світі більше вже немає. Прийшли у путь останню проводжати своїх героїв, вічна їм честь і хвала. Riдають всі, не стримати гірку сльозу, покотили сльози по щоках і обороні. Сотники, що полягли, не встануть з сну, не посивіють в майбутньому вже скроні. Вже не побачить дівчина, що й юна й кохана, героя свого наяву, а тільки в сні. А когось не побачить діти й мама, когось дружина не побачить, ні. Не збудуться мрії заповітні та бажання. Хтось одружитися хотів, а хтось дітей. Розбили вщент усі надії й сподівання, кулі, що були вийняті з голів і грудей.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. У жалобі схиляємо голови, вони згасли, як зорі. Це наші герої. Гаванюк Олександр Дмитрович народився двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Манява. Був добрий, щирий, життєрадісний, хоробрий, сильний духом захисник, борець за правду, справжній кращий син України, боєць дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, який боровся з російською навалою з дві тисячі чотирнадцятого року, пройшов найгарячіші точки війни, був учасником Революції Гідності, воював на Донбасі, звільнив Слов'янськ, брав участь у одному із найзапекліших боїв у зоні АТО за Донецький аеропорт. Олександр Гаванюк з позивним «Чечен-десантник», кіборг, перший голова громадянської організації «Спілка воїнів АТО» у Богородчанському районі. Працював старшим єгерем в Манявському лісництві, згодом майстром, мав чисельну кількість нагород та медалей. З перший день після повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов на фронт. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року отримав важкі поранення, несумісні з життям. Йому назавжди залишилось сорок п'ять.
Михальчук Ігор Павлович народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в багатодітній сім'ї колгоспників в селі Матвіївці, що на Тернопільщині. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році одружився та переїхав до села Манява, де прожив все життя. Разом з дружиною виховали двох дітей, дочекали трьох онуків. У вільний від роботи час Ігор займався різьбленням по дереву. Незважаючи на другу групу інвалідності, в перші ж дні війни пішов добровольцем на фронт, поставивши інтереси держави над своїми власними. Понад усе любив дітей та онуків і хвилювався, щоб війна не торкнула їх. Молодший сержант, командир другого мотопіхотного відділення, третього мотопіхотного взводу, третього мотопіхотного батальйону. Відважний, мужній, хоробрий захисник своєї держави. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року на свято Пасхи внаслідок артилерійського обстрілу поблизу села Катеринівка Луганської області загинув воїн, герой Ігор. Тоняк Василь Петрович народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Манява. Патріотизм і якості воїна в нього в крові. За покликанням серця після початку війни Василь добровільно повернувся з Польщі і пішов на фронт. Вирізнявся мирною, дружелюбною вдачею, бабуся-вчителька виховала його на ідеалах українського націоналізму, і він життя віддав за Україну. Він завжди залишився в наших серцях та пам'яті безтурботним, щирим, людяним і добрим, цілеспрямованим, відповідальним, життєрадісним та чуйним хлопцем, який зовсім ще нещодавно був учнем школи, а сьогодні став Героєм України.
Вічна слава героям, поклали голови за Україну. Герої не вмирають.